Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про те, як внутрішньо переміщеним особам безоплатно допомагають працевлаштуватися, про пункти незламності в закладах позашкільної освіти Дніпра та про виставку картин художника Василя Мельника. У Дніпрі на базі закладів позашкільної освіти працюють нині 14 пунктів незламності, з них 10 розміщуються у тимчасових укриттях. Кожен пункт має генератор, запаси питної, технічної води. Загалом з моменту відкриття пунктів у закладах позашкілля їх відвідало вже понад 3,5 тисячі дніпрян. Приходили люди різного віку з дітками, заряджали телефони, гаджети. Також є відвідувачі із домашніми тваринами. Для них у закладах облаштовано окрему зону. Про це розповіла директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Дар'я Біла.
У нас 14 пунктів незламності, які можна відвідати. Також ми плануємо запустити ще 7. Зрозуміло, що ми оголосимо про їх відкриття тоді, коли вони будуть оснащені всім необхідним обладнанням. Це мається на увазі і генератор, і вода питна. Також ми запасаємося і водою технічною, тому що з абсолютно різними потребами люди звертаються. В цілому, з моменту відкриття пунктів незламності в закладах позашкільної освіти відвідало вже понад 3,5 тисячі дніпрян. Наші пункти приходили люди різні, приходили люди із дітками, з дітками різного віку, приходили люди, матусі з проханням там в термос набрати гарячої води, тому що дитина вдома хворіє. Зрозуміло, що зараз такий ще період зимовий, коли дійсно достатньо часто хворіють. Приходять і з тваринами до деяких пунктів. Для цього в закладах обладнана окрема територія, де люди можуть перебувати зі своїми домашніми улюбленцями, бо не всі сприймають тварин досі, на жаль, а хтось з причин, не знаю, якихось алергічних реакцій, напевно, їх не сприймає, хтось боїться, тому окрема зона. Ось. Особливу увагу приділяємо все-таки і новорічним святам, тому кожен пункт незламності наш, він ще і прикрашений, щоб людина, перебуваючи тут, все-таки знаходила щось, хоч щось там десь веселе для душі і, знаєте, як не відбувала цей час, а десь могла щось прочитати, поспілкуватись. Наприклад, в міському палаці дітей та юнацтва тут взагалі є дуже красива фотозона. Люди, які до нас приходять до пункту незламності, так само фотографуються, користуються вона попитом, особливо для дітей, тому що дитині все, що яскраве, все, що красиве, воно відволікає увагу. І наша задача як закладів профільних, які працюють з дітьми, зрозуміло, що зробити пункти незламності зручними для перебування дітей, тому що є Там заклади іншої специфіки, да, наприклад, там більш технічні, скажімо так, то їм спілкування з дітьми не наскільки близьке, а ми не маємо жодного права не робити зручних зон для дітей. Тому всі директори закладів позашкільної освіти, вони налаштовані на це, ми з ними проговоримо неодноразово. Також у нас є окремі кімнати для матері та дитини, тому що, як правило, мама приходить не сама, а одразу з декількома дітьми, дуже рідко, коли з однією дитиною приходять. І є, там, наприклад, необхідність окремо з дитиною побути якийсь час, а старшеньку дитину також, щоб біля себе можна було лишити. Ми вчимося. Зрозуміло, що є ще багато над чим працювати. Якийсь пункт краще оснащений, якийсь пункт гірше оснащений, але менше з тим всім необхідним і з всіма запитами, з якими звертаються, ми їх вирішуємо. Також плануємо оснастити їх запасами дитячого харчування, тому що, от, проживши ці вихідні, розуміємо, що часто попит не тому, що там хтось не встиг піти придбати собі, да, чи хтось там не дбає за тим, щоб придбати. А через те, що людина на емоціях десь збирається та біжить там до пункту незламності і елементарно з собою там забула дитячу кашу. Дуже добре, коли в наявності є, те саме стосується і предметів гігієни. Генератори – це нам колеги наші поставили, це не наш безпосередньо департамент, але це міські кошти. Питною водою оснащуємо безпосередньо заклади наші. В цьому закладі от кулер, це з нашими спонсорами ми домовились, з фондом благодійним, з яким часто проводимо заходи для діточок з тимчасово окупованих територій. Також ми будемо зараз допомагати всім пунктам незламності нашого департаменту розкладушками оснастимо їх, для того, щоб людина могла й перепочити, тому що теж побачили, що приходять люди літнього віку, яким складно довгий час сидіти. Зрозуміло, що перебування в пункті незламності, воно там людина не приходить на весь день, да? Тобто це певний проміжок часу. Але менше з тим є люди, яким дійсно складно там навіть годину сидіти. Ось тому хочемо, щоб в запасі були ще такі розкладушки, якщо людині знадобилося прилягти, щоб людина могла розташуватись. Також зрозуміло, що ми окремо під це будемо виділяти площу, тому що там серед холу, некомфортно буде людині знаходитись. Ще розподілили кошти на придбання електрочайників, на придбання безпосередньо електричних приборів, які зігріваючі, на чай, на цукор. Тобто максимум намагалися там все продумати та і на заклади безпосередньо кошти надати. За воду вже сказала. Але воду і привозять також колеги з інших департаментів, і так само нашим закладам були надані кошти для того, щоб вони здійснили відповідну закупівлю.
У Дніпрі відкрили виставку картин художника Василя Мельника. Він родом із Сумщини, створював скрипки та був майстром по дереву. У Другу світову війну був сапером, під час розмінування повністю втратив слух, одне око та обидві руки до ліктів. Тоді, перебуваючи у госпіталі, написав першу картину. І далі говорить син Василя Мельника, директор та художній керівник Дніпровського академічного театру одного актора «Крик», народний артист України та почесний громадянин міста Дніпра Михайло Мельник.
Це дуже малесенька частинка картин, які написав батько за своє життя після війни, коли вже став інвалідом першої групи, без рук, глухий, без ока. І всі ці картини написані вже безруким чоловіком. Їх було написано більше 2000, ми нарахували більше 2000. І це дуже малесенька частка із того, що залишилося, щось залишилося в сім'ї, щось я викупив у людей, щось мені було подаровано. І мені страшенно хотілося зробити цю виставку дуже давно, ще 30 років назад, коли я створював театр, театру 33 роки. Я мріяв про те, щоб люди бачили, це величезний приклад вибору людини в житті. У кожної людини є цей вибір. Одна людина, втративши пальчика, бігає по всіх установах, щоб її зробили якусь уступочку, щоб їй щось дали просто так. Батько ніколи в житті не просив ні в кого нічого і був надзвичайно гордою людиною. Він все робив своїми руками, тобто тим, що залишилося від його рук. І сьогодні, як ніколи, потрібен цей приклад людини-легенди, яка не опустила руки після війни, не випустила свій козацький внутрішній дух. Це неймовірний борець, це неймовірний оптиміст. І такої радісної людини, яким був батько, я не зустрічав в своєму житті. Це друга виставка. 11 років назад я на цьому ж місці зробив, менша кількість була картин, але, на жаль, тоді вона швидко пройшла із-за того, що комусь треба було ще щось тут виставити, і мене якби посунули. Ну, знаєте, от посунули. Мені страшенно було обідно, тому що я вважаю, що ця виставка мусить бути завжди тут. Ми не вимагаємо за це грошей, ми не заробляємо на цьому. Я просто хочу, щоб люди взяли те, що батько дав. Щоб людина прийшла сюди і набралася духу і сказала, а я здорова людина, я що? Що я в цьому житті? Що я можу? Чому він не зламався? Краєзнавчий музей хоче мати це в школі виставка, там була робіт. Але якісь картини я ще спробую дістати у людей. Так що дещо буде Доповнюватись до цього. В жодній із картин ви не побачите хмарного неба. Не те, що ознаки якоїсь депресії, ви просто не бачите хмар ніде. Хмаринки є на фоні ясного неба. Це неймовірна енергетика. Коло цих картин треба стояти. От треба просто стояти, і ти відчуваєш, як це тепло передається. І разом з теплом віра. Я пам'ятаю, після тієї виставки один молодий хлопець підійшов, який тільки школу закінчив. І він в такій депресії дивився спочатку ці картини, потім підійшов, вчепився в мене, обійняв, заплакав і сказав: «Я по-другому буду жити тепер, ви розумієте? Я знаю тепер, що треба робити». Це дуже важливо. В школі, де я навчався, там зроблений, величезна стіна, і вони зробили там, якби от чим пишається і тому подібне. І там картини теж батька. Там є на що подивитися. До війни батько був скрипалем. Він робив скрипки, чудово на них грав, був майстром по дереву і гарний слух мав. Але, на жаль, в руках міна розірвалася під час Другої світової війни. І він залишився повністю втрачений слух, втрачене око і обидві руки. І тому оцей момент переходу від повної втрати всього, що ти мав, і перехід, а що ти можеш зробити, коли ти навіть все втратив. Сьогодні багато воїнів поранених, і мені так хочеться, щоб вони приходили і от надихалися, тому що я знаю, що там є депресія, в кожної людини є депресія. Людина захворіла і вже в депресії і думає, що вона ні на що не здатна. А тут важливо, щоб людина побачила це реально і сказала: добре, я втратив на війні ногу, я втратив на війні половину зору, я контужений, але я можу, він же зміг. Це дуже важливо. Він вишивав гарно. От дивно, він вишивав рушники дуже гарно. Здібність з'явилась вже від отієї депресії, від якої він відштовхнувся, коли він став думати, а що я буду робити. Першу картину написав в тому госпіталі, де йому обрізали руки. І перша робота – це була робота портрет цього хірурга, який йому розпилював ці кістки для того, щоб він міг одягти цей шкураток.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Внутрішньо переміщеним особам можуть безоплатно допомогти працевлаштуватися. Платформа «Співдія» допомагає знайти роботу у Дніпрі. Проєкт реалізовується за підтримки Європейського Союзу, Міністерства молоді та спорту України спільно з Центром розвитку корпоративної соціальної відповідальності та експертною платформою «Кар'єр Хаб» у межах програми «Мріємо та діємо».
Кар'єрні консультанти нині працюють в 12 регіонах України. Детальніше про цю програму та як можна нею скористатися, далі розповість кар'єрна консультантка напряму «Співдія працевлаштування Дніпро» Тетяна Гаджун.
В першу чергу хочу зазначити, що співдія працевлаштування виконується благодійною організацією благодійного фонду «Співдія» спільно з експертною платформою «Кар'єр Хаб» громадської організації Центр розвитку КСВ за підтримки USAID, програми «Мріємо та діємо», а також за підтримки Європейського Союзу, Міністерства молоді та спорту. Тож ініціатива дуже потужна і важлива. Власне, сам проект почав свою роботу з червня цього року. Наразі він працює в 12 регіонів України. Власне, я представниця Дніпровського регіону та розпочала свою роботу з жовтня. Тож вже є окремі результати і з працевлаштованих, і з оброблених заявок. А якщо отак от взагалі порахувати, то на сьогодні наш проєкт отримав більше 2000 заявок на консультації. Більше 2100 ми провели консультації взагалі, і більше 300 людей отримали працевлаштування завдяки роботі кар'єрних консультантів. Власне, мої досягнення, да, результати – це 15 людей, але це дійсно і їхня така робота досить кропітка, і мій результат, який я можу відзначити. А допомога, в першу чергу, полягає в тому, що людина приходить через заповнену анкету. Власне, як знайти цю анкету і як податися в проєкт. На нашому сайті «Співдія» є окрема функція, коли заходиш туди, необхідна допомога через кнопочку «Робота», пошук роботи, туди потрібно зайти. І заповнюється коротенька анкета зі своїми даними. Далі я як консультант зв'язуюсь, призначаємо зустріч або онлайн, або офлайн, також в залежності від регіону, тому що я відповідаю за Дніпровський регіон, це не тільки місто Дніпро, це і Кривий Ріг, і Павлоград, і поза містом. Тож знаходимо різні способи сконтактувати. І далі вже в залежності від того, що, власне, потрібно людині. Комусь потрібно підказати, як проходити співбесіду. Наприклад, там вже готові резюме, там, чи є вже в нього розуміння, куди йти там, і які варіанти роботи розглядати. Комусь потрібно взагалі підказати новий вектор вакансій, тому що там працював в іншому місті там, або не працював довгий період, да, і потрібно з чогось починати. Тож найрозповсюджені це Проходження співбесіди, самопрезентація, в першу чергу складання резюме і пошук, підбір вакансій, власне, канали пошуку вакансій. Це можуть бути всі мешканці Дніпра і ВПО, ті, хто були вимушені евакуюватись через воєнні дії, і, безумовно, мешканці Дніпра будь-якого віку. І хочу також зазначити, що всі наші консультації безкоштовні, вони надаються на безоплатній основі. Їх може бути не одна, там, а скільки там від однієї до трьох, ну, зазвичай так, з мого досвіду буває достатньо, там, аби людина зрозуміла, що і як рухатись. Але я підтримую кожного і там до того періоду, коли вже або буде працевлаштування, або там людина також приймає для себе рішення, що вже там або не шукає, або вже там якось змінилися пріоритети, буває і таке, там декілька українців почали зі мною працювати, а потім поїхали далі, да, там, за кордон чи в інший регіон, тому що це життя, воно вносить свої корективи. Виклики, скажу вам чесно, в Україні вже спостерігаються не тільки з 2022 року, а ще з 2020-го, коли там почався ковід і багато вже почалося і оптимізацій, і викликів, тому вакансії скоротилися, безумовно, і всі ми розуміємо, починаючи з березня, але от за моїм досвідом і тим, що я спостерігаю, що все ж таки, починаючи з травня, це так, перші такі пункти, коли вже почали з'являтися вакансії, а потім серпень, вересень трохи збільшилося, ну і зараз там не можу сказати, що там десь в такому ж стані. Вакансій є більше, вони стали більш якісні, тому що були такі, що там просто там робили або кадровий резерв роботодавця, або там не просто, да, розміщувалися крапка. От, тож знайти потрібну вакансію можна, але до неї потрібно ретельно готуватись, тому що конкурс досить великий, і це я зазначаю кожному українцю, який приходить до мене за консультацією, що потрібно виділяти час і на підготовку, і на складання резюме, що ці всі пункти є досить важливими, аби і виділитись, і запам'ятатись на співбесіді там, чи під час діалогу з потенційним роботодавцем. Зросли вимоги роботодавців, і зараз фокусно, якщо там надійшло, наприклад, там 30 резюме, да, і потрібен саме найкращий, то не складає проблем роботодавця вибрати потенційного. Людина без досвіду, наприклад, або та, що отримала нову навичку, може, наприклад, там не запам'ятатись. Тож я раджу або згадувати, і така ситуація в мене була, коли дівчина працювала продавцем-консультантом, але в неї було хобі шиття, і вона, ну, можливо, там не на самому професійному рівні, але займалась. Давайте, запропонувала я, подивимось декілька варіантів, так, і в цьому напрямку, і в цьому напрямку, і так, звісно, тому що от дивимось на попит, те, що ми робимо, дивимось на навички, в першу чергу, на навички, на інтереси, а якщо довчитися або перевчитись, то щось, те, що потрібно наразі, те, що актуально на ринку, і те, що, ну, звісно, людина може, що їй до душі. І таким чином ми розглядали два варіанти: напрям продажу і напрям шиття. От, да, влаштувалась вона, власне, швачку. Серед роботодавців є ризики, і вони їх проговорюють або задають в першу чергу запитання кандидатам на співбесідах. І тут вже залежить в першу чергу також від відповіді, що людина сама відповість. Так, я ненадовго, чи я вже маю там намір працювати і залишитись. Обмежуючі переконання є, звісно, у всіх, і у кожного є свої причини, але будемо відверті, що зараз про стабільність не можемо говорити ні ми, там, як з боку українців, ні з боку роботодавців, тож і я в першу чергу раджу як пошукачам роботи, так і роботодавцям дивитись в першу чергу на потенціал і вміти домовлятись і шукати компроміси. З мого досвіду, знову ж таки, досить багато і моїх знайомих, ті, хто займаються працевлаштуванням, вони охоче приймають до себе на роботу там без критеріїв ВПО чи ні. Робота є, і в першу чергу там не потрібно українцям, тим, хто шукає роботу, робити для себе такі от там «доброго дня, там, а я ВПО, чи можна до вас на співбесіду?» Ні, тобто у всіх рівні права насправді. Далі вже питання часу. Ну, звісно, коли там роботодавець шукає людину на тривалий час, і він задає запитання стосовно можливих перспектив, то вірна і чесна відповідь, ну, звісно, якщо вона чесна, що так, я замотивований і бажаю працювати там той час, який, ну, дійсно буде. У нас є, безумовно, плани, і ми не зупиняємось лише на працевлаштуванні. Цей місяць і січень точно ми працюємо в напряму консультацій стосовно працевлаштування. Надалі ми також будемо займатися більш активними такими проектами, як проведення майстер-класів для молоді, оскільки також ми За підтримки Міністерства молоді та спорту. Молодь потребує дійсно великої уваги, і наразі я також консультую молоду аудиторію, ті, хто вперше шукають роботу. Тобто от в наших планах також приділяти час і увагу молодому поколінню, проводити і відповідні майстер-класи, і консультації. Їхні запити в першу чергу – це побудова кар'єрного плану, розуміння, куди рухатись, як шукати першу роботу і так далі. Тож, якщо от стосовно проєкту, то він має амбітні плани. На вік не робимо ми зараз якихось там пріоритетів, ну, ті, хто, звісно, надає заявку, з тим і працюємо. Але ми розуміємо, що аби там і ми набирали більших оборотів і показували результати, плюс зацікавлювали молодь, потрібно в цьому напрямку рухатись також. Дивляться в першу чергу на вакансії. Звісно, хочуть працювати на тих посадах, на яких вони працювали там до приїзду в місто Дніпро, тому що такий собі, да, вихід зони звичної, коли потрібно змінювати. І такі також приклади є, коли працював українець системним адміністратором, наприклад, і він аналогічно влаштувався там, або продавець-консультант була в своєму регіоні і також працевлаштувалася тут. Знаходимо варіанти, співпрацюємо і обираємо потрібну вакансію. Всім нам хочу побажати найскорішої перемоги України, аби наші складнощі залишились вже позаду. І кожному, хто наразі перебуває в пошуку роботи, вірити в себе, вірити в свої сили і не зупинятись. Тому що насправді пошук роботи – це в першу чергу така досить кропітка і, мабуть, не сама приємна робота, але нею займатися потрібно, аби досягти потрібного результату.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» і сьогодні ми говорили про те, як внутрішньо переміщеним особам безоплатно допомагають працевлаштуватися у Дніпрі, також про пункти незламності в закладах позашкілля Дніпра та про виставку картин художника Василя Мельника. А програму для вас підготували режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.